Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. чотирнадцять відсотків річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Колеги, вітаю! В новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Говоримо про те, яким чином подати заяву на отримання ліцензії на торгівлю алкоголем, тютюном та яким чином можна перевірити іншу додаткову інформацію в електронному кабінеті, що стосується ліцензування цієї сфери. Отже, рухаємося з вами до електронного кабінету, в якому і будемо формувати такий документ. Зрозуміло ж таки, що і відповідь на нього ми отримаємо в електронному кабінеті. Проте є важливі моменти, які варто врахувати, оформлюючи заяву на отримання ліцензії саме через електронний кабінет платника податків. В першу чергу звертаємося до розділу ведення звітності, в якому обираємо місяць, у якому подаємо таку заяву. Тобто, якщо в нас на календарі жовтень, ми рухаємося до жовтня. Далі натискаємо «Створити». Я буду аналізувати ту заяву, яку я подала і в якій успішно отримана уже ліцензія. Натискаємо кнопку «Створити» і обираємо документ форми G або F, залежно від того, в якому статусі ви працюєте, сто тридцять тридцять чотири нуль шість. Натискаю «Створити», можна відфільтрувати і шукаємо сто тридцять тридцять чотири нуль шість. Ось у нас ця заява щодо ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, сидром та пері без додавання спирту, тютюновими виробами і так далі. В першу чергу при створенні такого документу варто звернути увагу на Де Пе Ес, куди буде подаватися такий документ. Він подається до інспекцій, до служб обласного рівня. Це варто врахувати. І саме на цьому кроці правильно обрати. Адже ось тут ми повинні обрати, за замовчуванням система пропонує інспекцію нашого підпорядкування, де ми зареєстровані. Ми ж повинні обрати Головне управління Де Пе Ес у Волинській області, як в моєму варіанті. Документ довільного формату сюди теж долучається. Це буде наша платіжна інструкція про оплату коштів за отримання ліцензії. Натискаю кнопку «Створити» і далі уже рухаюся по її заповненню. Для цього я перейду до раніше доданого документу. Тобто, після того, як створили документ, змінити приналежність до інспекції ми не можемо, тому вам потрібно буде повернутися назад на крок. І навіть якщо ви це забули, така ліцензія не буде прийнята, заява не прийнята буде до розгляду, адже вона буде направлена до служби невідповідного підпорядкування. Отже, ставимо позначку, що це буде отримання ліцензії. Реквізити заявника ліцензіата ставляться автоматично, залежно від того, під ким ви зайшли в електронний кабінет, тобто чи від ФОПа, чи від юридичної особи ви будете отримувати. Якщо отримання від юридичної особи, в нас позначка, що ми працюємо за кодом згідно Є Д Р П О. Якщо в нас фізична особа, як в даному випадку, ставиться позначка реєстраційний номер облікової картки платника податків. Далі рухаємося: найменування заявника, місце знаходження прописується автоматично із даних електронного кабінету та КЕП, під яким авторизовані. Нам необхідно далі зазначити вид ліцензії, а саме, в моєму випадку це вісімнадцять право на, на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями. Покажу вам паралельно, що велика кількість інформації не підтягується із певних довідників. Ось дивіться, тут все одно ми прописуємо інформацію вручну, вид ліцензії. Поряд з тим ми маємо знизу розшифрування довідника видів ліцензії, це зноска, і звідси ми можемо скопіювати необхідну нам інформацію. Якщо нам потрібно отримати ліцензію на торгівлю алкогольними напоями та паралельно на тютюнові вироби, це будуть дві окремих ліцензії. Звертаю на це увагу. В одній заяві подати не можемо. Далі рухаємося до наступного пункту. Він дуже важливий спосіб отримання ліцензії у загальному порядку або в автоматичному порядку. Зупинюся більш детально, адже момент в автоматичному порядку працює не в усіх інспекціях. І як відслідкувати, якщо ви подали саме в автоматичному порядку, така заява буде прийнята, однак ви вже в той самий день можете зрозуміти, що вона не прийнята до розгляду. Покажу зараз, як це перевірити, зразу ж на цьому кроці. Отже, таку заяву я подавала у серпні. Ось вона зелена, прийнята, квитанція по ній успішна. Квитанція номер два, відкриваю її. Однак для вас ключовим моментом має стати ось цей реквізит, реєстраційний номер заяви. Він дорівнює нулю, тобто вона не зареєстрована в реєстрі заяв. Це саме заявка, яку я подавала з позначкою в автоматичному режимі.
Якщо цього вчасно не помітити, ви бачите, що квитанція зелена і думаєте, що вона прийнята до розгляду, однак податкова її взагалі не бачить. Тому тільки після дзвінка ви зможете зрозуміти вашого дзвінка, що вона не прийнята до розгляду. Тому слідкуємо за ось цим моментом. Якщо у вас теж номер не присвоєно, подаємо повторну заяву і зазначаємо у загальному порядку. Ставимо позначку. Реєстраційний номер заяви, це поле залишається порожнім, тому що ми вперше подаємо на отримання заяви. Адреса місця провадження господарської діяльності. Зазначаємо її з довідки, з повідомлення двадцять О П П відносно нашого місця господарювання. Перелік фіскальних номерів Р Р О або П Р Р О теж вказуємо сюди саме номер, дата початку використання у місці торгівлі, і якщо є розрахункові книжки. Відомості про те, що місця роздрібної торгівлі розташовані за межами населених пунктів на відстані до п'ятдесяти і мають торгівельні зали площею понад п'ятсот метрів, квадратних метрів. Якщо так, ставимо ось тут хрестик. Далі інформація про внесення платежу за ліцензію. Вказується код класифікації доходів до бюджету, сума такого платежу, номер платіжної інструкції та дата платіжної інструкції. Колеги звертають увагу на те, що якщо платіж зроблений у сумі, яка відрізняється від квартального його розміру, це теж може вплинути на прийняття ліцензії. Тому врахуйте це, здійснюючи платіж за отримання ліцензії. Далі ми рухаємося з вами до пункту одинадцять та дванадцять, в яких не потрібно ставити ніяких позначок, ми просто перечитуємо. І за замовчуванням система вважає, що ми згідні з цією інформацією, адже ми будемо ставити свій підпис. В останньому пункті, тринадцятому, підписант, ми визначаємо, в статусі кого ми подаємо таку заяву. Для цього ставимо відповідну позначку навпроти одного із чотирьох значень. В даному випадку, якщо ФОП ось тут, і від юридичної особи в нас буде позначка хрестик в першому полі. Підписуємо заяву в частині дати, реєстраційний номер і прізвище ім'я по батькові підтягується за замовчуванням. Дата теж проставляється, ну, в основному поточна. Якщо ви копіюєте заяву з попередньо доданих, тут може залишитися реквізит дати, який був в попередньому документі, тому теж це перевіряємо. Переходимо далі до прикріплення платіжної інструкції, тої, яку ми зазначили ось тут у реквізитах документу щодо внесення чергового платежу за ліцензію. Тобто в нас має бути прикріплена платіжна інструкція номер тридцять один від шостого серпня.
Для цього ми рухаємося у додатки. Якщо ви їх не додали при створенні заяви, то натискаємо кнопку «Додати», обираємо документ довільного формату і переходимо до його заповнення. Дата ставиться поточна, номер ставимо один, адже це перший прикріплений документ до цієї заяви. І далі зазначаємо назва документу, платіжна інструкція, номер документу, його дата. Це вже беремо з платіжної інструкції і прикріплюємо такий документ. Зверніть увагу, що теж інколи буває ситуація, що документ у пі ді еф форматі не хоче прикріплюватися, тоді перетворюємо його в ей пі джі і саме в такому форматі рисунку прикріплюємо платіжну інструкцію. Прізвище, ім'я по батькові за замовчуванням підтягується, можна змінити саме на ініціали та прізвище, як того вимагає підписання цього документу у довільному форматі. В подальшому, після заповнення заяви, ми будемо бачити такий документ у списку, він має бути нами перевірений, для цього ми натиснемо відповідну кнопку «Перевірити». Так. І будемо надсилати такий документ. Повернуся до вересня двадцять п'ятого року. Ось заява. Ми виділимо її, накладемо підпис, після цього натиснемо кнопку «Відправити». Через деякий час протягом поточного дня, в якому ви здійснили надсилання заяви до Де Пе Ес, ми повинні перевірити успішно прийняття її до розгляду. Для цього ми переходимо до квитанції номер два, в якій маємо перевірити ось цей реєстраційний номер. Ви бачите, в даному випадку реєстраційний номер заяви, і він зазначається який. Це означає, що її прийнято до розгляду і через протягом десяти робочих днів ви отримаєте витяг про отримання ліцензії. Він приходить у розділ «Вхідні документи». Ось ви бачите витяг з єдиного реєстру ліцензіатів з виробництва і так далі, назва цього витягу. Відкриваємо його, ми можемо цей документ завантажити у пі ді еф форматі. І в ньому ми бачимо, якщо, залежно від того, коли він отриманий, наприклад, в даному випадку цей витяг сформований п'ятнадцятого нуль дев'ятого отримання рішення про видачу ліцензії, дата початку дії ліцензії шістнадцяте нуль дев'яте, ось реєстраційний номер ліцензії. Саме тому ми в витязі в стан запису в єдиному реєстрі ліцензіатів бачимо, що термін дії не настав, тобто п'ятнадцятого ще ми не можемо розпочати торгівлю цими підакцизними товарами, які, на які отримана ліцензія. Тобто завантаження цього документу є достатнім доказом того, що ви маєте уже ліцензію.
Крім того, варто звернути увагу, що суб'єкти господарювання, які мають ліцензію, можуть перевірити наявність та чин таких ліцензій, стан таких ліцензій у іншому розділі, у розділі «Профіль платника податків». Рухаємося донизу, у нас є підблок «Мої ліцензії», де буде зазначено вид ліцензії, який ви маєте, її реєстраційний номер, термін дії з якого числа та стан ліцензії. Термін дії по яке не зазначається, враховуючи безстроковість ліцензії, які отримані з двадцять п'ятого року, і термін дії її може бути вами зафіксований лише в частині сплати ось цього квартального платежу. Тобто ми розуміємо, що вона діє з шістнадцятого нуль дев'ятого по, по шістнадцяте грудня двадцять п'ятого року, тобто протягом трьох місяців в частині здійснення платежу. Якщо у вас виникли питання по цій темі, пишіть їх у коментарях до цього відео, буду рада допомогти, відповісти. Крім того, якщо маєте питання з податкового, з бухгалтерського обліку чи з автоматизації, задавайте їх в описі до цього відео, ви знайдете посилання, і консультанти блогу Мар'яни Кавин обов'язково нададуть відповідь. До нової зустрічі!